Кожен з нас рано чи пізно стикається з проблемою вибору житла.
Дайте мені декілька хвилин, і я розкажу вам про свої green flag у виборі апартаментів.
Для прикладу візьму ідеальний для мене ЖК Gravity Park від Креатор-буд. Перше, на що я звертаю увагу, це кількість поверхів.
Так як я людина з творчим баченням, мені здається, що невеликі будинки більш атмосферні та затишні.
Друге, що для мене важливо, це те, щоб територія житлового комплексу була озеленена. Також мені важливо, щоб на території ЖК була повна інфраструктура.
Такі як торговий центр, аптеки, фітнес-зали, все, щоб можна було не виходити з ЖК.
Таке я зустріла вперше в Gravity Park, але мене це просто покорило.
Те, що можна купити апартаменти на першому поверсі,
З власною літньою терасою. Ви собі це уявляєте? Окрім цього, мені важливо, щоб стіни були виконані з якісного матеріалу.
щоб взимку було тепло, а влітку холодно.
Ну і останнє – це те, щоб містечко було з автономним енергопостачанням.
А які ваші green flag у виборі апартаментів? Пишіть в коментарях.